Я ніколи не е, стремився в українську політику як самоціль. Знаєте, я все життя працював тільки на виборчих е, посадах, починаючи від голови Національного банку. Причому я туди прийшов тоді, коли на голову Національного банку ніхто не хотів йти. Два голови переді мною, які керували Національним банком по шість місяців, пішли і сказали, що, знаєте, це клопіт, який, можливо, навіть неможливо винести в цих політичних умовах будь-кому. Але переконаний, що Національний банк зробив ту національну банківську систему, яка, можливо, для небагатьох у Європі країн пройшла без кризи останні двадцять років і збереглася як система. Коли я прийшов в уряд, мене разів шість, можливо, п'ять, президент е- запрошував на цю посаду. То був час, коли ніхто не хотів очолювати уряд. Бо зневіра була така, що треба бути або <clears throat> невідповідальною людиною, якщо ти йдеш, або брати на себе відповідальність. І кінець кінцем, коли ми говоримо про президентство, самий складний, я б сказав би, момент мого професійного життя, він почався з того, що у політику я привів, можливо, зразу не менше десяти-дванадцяти партій. Різних. Я не привів одну політичну силу. Я привів весь фронт, який називався Демократичні сили України. З дванадцятими статутами, з дванадцятьма амбіціями, з дванадцятими баченнями політики українських реформ. Я ще раз можу сказати, знаєте, я зробив у цій країні грошову реформу. Я зробив у цій країні Національний банк той, який працює до сьогодні.
То есть эта критика вас не задевает?
Скажіть мені, будь ласка, у мене повинна бути належна самооцінка того, що це моя робота. Я, будучи прем'єр-міністром, роз-, розрахувався з усіма боржниками, які були, із вчителем, з працівником культури, з пенсіонером. Скажіть, будь ласка, як я відношуся до цього? Я собі даю належну оцінку.